Пепсі. Улюблений смак.
Лейс. Відбірна картопля. Смак соковитого, ніжного краба. Лейс. Твій улюблений смак.
Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Культова форма. Інтенсивний смак. Екстремальний хруст. Дорітос. Спробуй, не стримуйся.
Фармадол таблетки від головного болю.
Лейс. Відбірна картопля. Смак ніжної сметани та зелені. Лейс. Твій улюблений смак.
Завжди голодні, постійно в русі. Складна стратегія нападу і виживання. Бачу ціль, не бачу перешкод. Проте кожен хижак стає жертвою іншого. Найнебезпечнішим в підводному світі лишається людина. Мисливці і здобич. Дивимось. Серце прадавньої імперії Майя. Ще задовго до прибуття європейців до американського континенту тут, на півострові Юкатан, процвітали торгівля, наука і суспільне життя. Та що приховано під земною поверхнею? Темне царство трьох підземних річок? Давайте розкривати таємниці і дивуватись разом.
Усе, що почалося о першій двадцять три, двадцять шостого квітня, відбувалось саме тут. Треба показувати, треба розповідати, щоб люди розуміли, до чого може таке призвести. Повністю ліквідувати радіаційне забруднення не вдалося. І гадаю, що у найближчі сто років ця проблема навряд чи вирішиться.
І через ці галюцинації він готовий вбити свого друга.
Культова форма. Інтенсивний смак. Екстремальний хруст. Дорітос. Спробуй, не стримуйся.
Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Лейс. Відбірна картопля. Смак ніжної сметани та зелені. Лейс. Твій улюблений смак.
Декому наші домашні тварини можуть здаватися тягарем. Але ми знаємо, що це не так. В ці важкі часи вони є нашою підтримкою. Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд, у тому числі тим, хто залишився сиротою. Брід.
Пепсі. Улюблений смак.
Лейс. Відбірна картопля. Смак соковитого, ніжного краба. Лейс. Твій улюблений смак.